Доброго дня, колеги. Я би хотіла почати з, безперечно, це супер добре, що 790 мільйонів ми зекономили на 2 мільярдах. І це завжди перемога. І ми дуже щасливі були, що нам вдалося 2 мільярди перевести на міжнародні закупівлі. Але хочу сказати, що ще 2 мільярди залишились в Міністерстві охорони здоров'я, які були відповідно за всіма старими механізмами і схемами, на них були закуплені медикаменти всередині Міністерства охорони здоров'я. І попередній склад Міністерства охорони здоров'я зробив все можливе разом з деякими депутатами Верховної Ради зробити максимально все можливе, щоб затягти початок міжнародних закупівель аж до грудня місяця. І, власне, була сподівання на те, що вдасться всі кошти повернути назад для того, щоб МОЗ самостійно ними розпоряджався. Відповідно, всі ті люди, які робили ці спроби, які блокували міжнародні закупівлі всередині Міністерства охорони здоров'я, ніхто з них не поніс відповідальності. І, на жаль, ті самі люди, ті самі команди, які на рівні законів блокували міжнародні закупівлі, ви пам'ятаєте, було ще 4 паралельні закони, які, власне, завдання яких було заблокувати взагалі прийняття цього закону. Власне, ті самі люди зараз роблять максимально все можливе, щоб дискредитувати ті міжнародні закупівлі, які були зроблені, для того, щоб в цьому році Міністерство охорони здоров'я не 100% коштів передало міжнародним організаціям, а для того, щоб довести, що ці закупівлі є неефективними і щоб 100% коштів Міністерство охорони здоров'я могло розпорядитися самостійно. Тому наше спільне завдання, з одного боку, вимагати від міжнародних організацій виконання своїх зобов'язань. І хочу сказати, що у Комітету охорони здоров'я є зауваження до роботи міжнародних організацій, але ці зауваження є непринциповими в порівнянні з тим, що міжнародні організації мають виконати ці зобов'язання. Тобто у нас є зауваження до агенції Crown Agency, яка не своєчасно поставляє препарати до дитячої онкології, і Комітет охорони здоров'я буде пропонувати саме цю міжнародну організацію вилучити в майбутньому з механізму міжнародних закупівель, а передати всі міжнародні закупівлі іншим великим компаніям. Хочу сказати, що 4 мільярди, які були в Міністерстві охорони здоров'я, і, власне, з яких 2 мільярди пішли міжнародним організаціям, а 2 мільярда залишились в МОЗі, ще кошти в розмірі 44 мільярдів пішли як субвенція в регіони. З цих коштів ми на сьогоднішній день не знаємо, яка частина була витрачена на закупівлю медикаментів, обладнання, яка на інші капітальні видатки. Але проведене нами дослідження щодо аналізу закупівлі, які були зроблені в регіонах, лише на 5 позиціях інсуліну продемонстрували, що різниця в закупівельній ціні які закуповують різні області той самий інсулін, ту саму упаковку, того самого виробника, коливається, залежно від області, від 30 до 120%. Тобто одна область купує той самий шприц-тюбик, умовно, за 400 гривень, інша область купує за 820. При тому, що кожна область, навіть ті, які купують за мінімальною ціною, ви розумієте, що все одно всі заробляють на цьому. Загальна економія тільки на інсулінах по Україні, якщо би всі купили за мінімальною ціною, за якою вже купила одна область, складають 100 мільйонів гривень тільки на інсулінах. Нами були написані відповідні листи в Генеральну прокуратуру, в НАБУ, Державну фінансову інспекцію. Відповіді на ці листи надзвичайно болісна для мене особисто, але змушує задуматись все ж таки, що робити далі. Всі ці установи надали відповідь, що Генеральна прокуратура не вбачає в цьому, це не її парафія, НАБУ не вбачає злочину. На підставі чого? Як відбуваються ці схеми? На тендер виходять три компанії. З них обирають ту, яка дає найдешевшу ціну. І, власне, до тендерних закупівель, до самої процедури нема як придертися, якщо ніхто не хоче придиратися. І, відповідно, якщо обирається найнижча ціна, зауважень немає. Але те, що ця найнижча ціна на 100% або більше вища, ніж в сусідній навіть області або між областями, не кажучи, що вона може бути вдвічі або втричі вища, ніж в Білорусі або в інших країнах, то на це ніхто, відповідно до українського законодавства, не звертає уваги. Єдиний системний важіль впливу для того, щоб цю ситуацію тримати на контролі, це не робота правоохоронних органів. Вони на сьогоднішній день не спроможні, бо вони є частиною, власне, системної корупції в державних закупівлях. Є тільки фіксація Кабінетом міністрів референтних цін і цін в референтних країнах. Має бути на найвищому рівні затверджена та мінімальна ціна на інсулін чи на інші вироби, вище якої ніхто не має права купити ні в одній області, ні в одному районі. Як тільки це буде зроблено, ми отримаємо з вами, я думаю, що не сотні, а значно більше, не сотні мільйонів, а, можливо, мільярди економії, яка може бути використана і на підняття заробітних плат медичному персоналу, які на сьогоднішній день просто ледь виживають, і говорити про Побутову корупцію, яка створюється внаслідок мізерних зарплат, ми будемо на окремій прес-конференції. Хочу ще озвучити вам деякі цифри, наскільки різниця закупівля міжнародних організацій в порівнянні з тими закупівлями, які були зроблені регіонами. І ми, власне, говоримо про те, що децентралізація, я, власне, підтримую децентралізацію, але коли гроші йдуть в регіони, а корупція йде за грошима, і коли немає важелів впливу, немає професійності, немає моральності, то ця, власне, децентралізована корупція створює для держави більші ризики, ніж корупція системна, на яку можна системно впливати через Міністерство охорони здоров'я. Наприклад, ціна, <clears throat> яка була закуплена, зараз я вам скажу різниця закупівель міжнародних організацій і те, що було закуплено в регіонах. Наприклад, препарат циклосерін, таблетки, різниця в 2,5 рази в ціні. Тобто міжнародні організації закупили дешевше в 2,5 рази. Капреоміцин в 2,7 рази. Капреоміцин, флакон 1000 мг. Вакцина для профілактики гепатиту Б в 4,7 разів ціна через міжнародні організації дешевша. Тому закупівля через міжнародні організації сьогодні, власне, є одним з тих важелів впливу на системну корупцію, яка присутня в державі і частиною якої є в тому числі правоохоронні органи. А щодо проведення закупівлі в регіонах, то абсолютно однозначно Кабінет міністрів має вимагати обов'язкове приєднання всіх закупівельних агенцій до системи «Прозоро». І я дякую тим міжнародним організаціям, які своєчасно виконали своє зобов'язання. І я звертаюсь зараз з офіційним проханням, запитом і до Ганни Гопко, яка, власне, у нас співпрацює з міжнародними організаціями, і до Іванни Климпуш, і до міжнародних організацій повідомити Комітету охорони здоров'я, що саме блокує міжнародні закупівлі, блокувало в попередній каденції МОЗу, і що саме не дозволило деяким організаціям своєчасно виконати свої зобов'язання в цьому році. Тому що дипломатія і реверанси – це дуже добре, але не в той момент, коли ми боремось з корупцією всередині системи. Дякую.
Дякую, пані Ольго. Пані Ганна.